Замовити в нашому сервісі тур і всі навігації по сервісу. Дивіться, ввівши логін і пароль англійськими буквами, ми потрапляємо до основної сторінки. Це в форматі телефонному, тобто в гаджеті, щоб ви також могли собі орієнтуватися. Справа вгорі три такі рисочки, нажимаємо і бачимо наступні налаштування. Advant Travel, пакетні тури, автобусні тури, екскурсійні тури, готелі, страхування, мої замовлення, мої документи, подарунковий сертифікат, Advant Club, магазин, допомога, повідомлення, новини. Це всі вкладки. Давайте я вам коротенько про кожну розкажу. Якщо ви бажаєте для себе підібрати тур, пакетний тур від туроператора, у вартість якого входить переліт, проживання, харчування, трансфер та страхування, що вам потрібно зробити? Вам треба зробити, нажати на цю вкладочку, нажимаємо пакетні тури, і вибираємо, звідки ми хочемо вилітати. Місто відправлення Київ, тут можливі лише автобусні тури, тобто це або ми дивимося просто готель без транспорту, от як у мене клас готелю п'ять зірок, харчування all-inclusive і без транспорту. Тобто можемо придбати лише готель і своїм ходом добратися, або ми вибираємо країни, де ми можемо вилетіти. Дивіться, коли я нажимаю на місто Київ, тут є країни, звідки ми можемо вилетіти. Казахстан, Молдова, Латвія, Литва, Естонія, Узбекистан, Німеччина, Польща, Румунія, Чехія. Для нас актуально, якщо ми знаходимося в Україні, це вам лайфхак, підказка, Молдова. Це будуть найдоступніші варіанти, найдешевші вильоти для нас, українців із Молдови. Я вас навчу порівнювати Молдову, Кишинів і той самий Єгипет із Жешова, Польщі чи з Варшави. <clears throat> Ви побачите, яка величезна різниця. Беремо Кишинів, вибираємо, яку країну ми хочемо, зазвичай це Єгипет, да? Вибираємо зазор дат вильоту. Наприклад, ми хочемо переглянути з першого по дванадцяте лютого від семи до чотирнадцяти ночей. Беремо від семи до чотирнадцяти ночей, якщо ми навіть готові бути там сім ночей, можете на дев'ять ночей, варіант кращий побачити. І е, нижче дивимося. Клас готеля, тип харчування, транспорт. Якщо нам актуальні п'ять зірок, ми залишаємо. Якщо ми готові дивитися і чотири зірки, ми нажимаємо на е, цю зірковість, нажимаємо чотири зірки і сортуємо також і чотири зірки. Тобто це Вартість пакетного туру, нагадую, в вартість входить проживання, харчування, трансфер і страхування. І ми бачимо, що чотири зірки стартують від тридцяти шести тисяч гривень на двох дорослих. Сюди входить переліт, проживання, харчування, трансфер і страховка на двох дорослих осіб. Ми бачимо піщаний пляж, власний пляж, басейн з підігрівом, перша лінія. Нам це підходить чи це нам не підходить? Зараз у нас є гарні описи, навіть нам не треба всередину заходити, да, по сервісу, і ми самі можемо орієнтуватися, що нам підходить, що не підходить. Ціна донизу йде по зростанню. Так, дивіться, наприклад, Баліна Paradise Абусома Resort, хороший готель, п'ять з п'яти, чотири зірки. Тут є власний пляж, тут є басейн з підігрівом, тут є перша пляжна лінія, дитячий клуб, піщаний пляж, і ми хочемо його до... детальніше розглянути. Що ми робимо? Ми нажимаємо на назву готеля. Коли ми клікнули на назву готеля, ми бачимо наступну інформацію, повністю інформацію про готель, бачимо, які є послуги в готелі, бачимо, що є для діток, що є для дорослих, бачимо адресу готеля і бачимо розташування готелю на карті. Це також важливо. А, І коли ми нажимаємо «Шукати тури», нам сервіс зараз дасть пропозиції туроператорів на наш готель, на наші дати, дасть цінову політику. І ми будемо самі вибирати той тур по тій ціні, яка для нас найбільш приємна та яка нам подобається більше, де ми готові зберегти менше грошей, тобто не переплачувати, чи ми готові переплатити, можливо, на іншу дату. Да? Це все прозоро ми бачимо. І ми бачимо, що коли отакі прочерки, це немає вильотів. Коли синеньким, це є, е, значить, найкращий варіант, тому що ми бачимо різницю. сім ночей тисяча шістдесят доларів на двох, а вже третього лютого сім ночей тисяча двісті п'ятдесят дев'ять доларів на двох. І десятого лютого ми бачимо тисяча вісімдесят вісім доларів в цей готель, пропозиція на двох. І ми тут ще дивимося, все включено, ще раз нажимаємо, щоб пересвідчитись. Да, це все включено. Нам, наприклад, подобається варіант за тисячу шістдесят доларів на двох. Ми дивимося, який нам пропонує туроператор. Тут всі пропозиції йдуть від JoinUp. Дивіться, прописується зразу зліва ціна, яка нам повернеться, сума, яка нам повернеться, вісімдесят п'ять ві пі. От в цьому варіанті повертається вісімдесят п'ять доларів, коли ми повертаємося додому з подорожі. З подорожі. От, нажимаємо детальніше.
Нажимаємо детальніше, і ми вже переходимо до оформлення туру. Е, значить, ціна актуальна на сімнадцяту тридцять сім, з балансу може списатися вісімдесят чотири долари. Тобто нам повертається і може списатися. Що означає може списатися? Якщо в нас були попередні подорожі, у мене їх було вже вісімнадцять, то в мене може бути скидка ще вісімдесят чотири долари. Якщо у вас попередніх подорожей не було, то ви робите депозит, депозит в сервісі мінімум п'ятдесят доларів. І ці п'ятдесят доларів відразу у вас списуються в цей тур, а повертається вам вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Я оформляю тур. Так, я бачу а, перельоти, бачу, дивіться, Баліна Парадайз або Сома Резорт, двоє дорослих, все включено, місто вильоту Кишинів, Join Up, сім ночей, другого лютого, е, значить, Кишинів Хургада, Fly One, це в нас туроперевізник. В чотири ранку я вилітаю, в сім п'ятнадцять прилітаю, дев'ятого двадцять перша двадцять один вилітаю, нуль нуль сорок п'ять прилітаю. Далі не буду показувати вам інформацію, бо там мої особисті паспортні дані. Вам потрібно буде їх внести, і після того внизу ви просто нажимаєте «Замовити тур», оплачуєте картою Visa MasterCard, якою вам зручно, і отримуєте вже замовлення вашого туру. Що вам потрібно? Перед оцим, цим оформленням вам обов'язково потрібно в даній функції, зараз вам покажу де, Advant, так, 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 дашборд, фінанси, кваліфікація авто, гаманці, е, так, мої документи. Отут, де мої документи, вам варто після замовлення вкладочки, вам варто внести свої паспортні дані перед бронюванням. Тобто це паспорт закордонний, ваш і той, хто з вами їде, летить. І також, і також, також вам потрібно внести документи одного учасника українського паспорта, тобто ваш, якщо ви основний оформлювач даного туру. Дивіться, як можна порівняти ціну. От Єгипет Кишинева, да? Ми подивилися, яка там тридцять вісім тисяч на двох. Тепер дивимося Єгипет із, вибираємо Польщі. А беремо А ви виліт із Жешова давайте. Можете різні, різні брати міста, це для вас, ну, просто, я вам просто для прикладу. Жешов хочу показати, і ви побачите, яка цінова політика, по якій ціні стартують тури. Тут тури стартують від тридцяти семи тисяч, це поганенька трієчка. Якщо ми ставимо характеристики, чотири-п'ять зірок, як в попередньому, да, з Кишинева, ультра, все включено, все включено, перша лінія, як там були характеристики. І бачимо зразу цінову політику, яка стартує від сорока двох тисяч. На хвилиночку, з Жешова стартує цінова політика від тридцяти восьми. чотири тисячі гривень різниця. От в цьому унікальність нашого сервісу, що ми самі можемо промоніторити, з якого міста ми хочемо вилетіти, де ми хочемо зекономити грошей, чи де ми хочемо заробити грошей. Не е, соромимося, моніторимо з різних міст, можемо дивитися з Варшави, з Катовіце, з Кракова і е, дивитися на цінову політику. Міста і країни міняються, коли ми нажимаємо от, на місце. Бачите, на місто ми нажимаємо і таке віконечко з'являється. Далі. Автобусні тури – це тури вихідного дня. Це тури, в яких ви сідаєте у Львові, їдете в Європу на три-чотири дні, тусите, гуляєте за дуже доступною ціною. Дивіться, автобусний тур на двох, Відень, Будапешт, вікенд Будапешт, Відень. Ви виїжджаєте зі Львова, їдете в Мукачево, Будапешт, Сентендре, Відень, Балатон, Хеміз, Мукачево, знову додому в Львів. Це буде коштувати дві тисячі п'ятсот шістдесят шість гривень на двох дорослих. Це взагалі дуже доступна ціна. Вартість входить переїзд, проживання в готелях, сніданки навіть і страхівка. Не входять екскурсії. А, і тут ми можемо міняти різні країни і вибирати собі варіанти. Якщо ви любите пізнавати Європу і хочете за доступною ціною, це welcome для вас варіант крутий. Далі що в нас ще є? У нас є екскурсійні тури. Це чудові тури вихідного дня. Будь-яка країна вибираємо, наприклад, давайте не по країні, а по категорії. Виберемо тур до триста євро. Так, до триста євро. Показати, там є різні категорії. І це дуже цікаві тури, вони також автобусні, але вони більш розширені. От дуже крутий є термальний рай та вікенд Егер Будапешт, Егер Салок Хевіз, шість тисяч триста шість гривень, це на одну людину. Тут уже прописано на одну людину. Коли ми нажимаємо на, на назву, ми бачимо маршрут. Про тур повністю ваш мар-, весь маршрут. В автобусних, до речі, це також є. Якщо ви проживаєте, якщо ви маєте певне побажання певного готелю, нажимаємо готелі і знаходимо по готелю. Квін, давайте Альбатрос якийсь візьмемо. Альбатрос. Альбатрос. А, так, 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 аквапарк. Аква.
Альбатрос, Шарм. Ой, Альбатрос, що ж не шукає Шарм. Пелес, Пелес. Теж не шукає. Ось, Альбатрос, Аквапарк, Шарм. От ми знаємо цей готель, ми вводимо назву і ми знову моніторимо з різних міст. Ми можемо подивитися, наприклад, з Варшави цей готель. Ми можемо тут вид транспорту авіа, Варшава, і переглядаємо варіант в цей готель. Переглядаємо, переглядаємо. Так, дві тисячі доларів є пакетний тур із Варшави. Тепер міняємо місто вильоту. Дивимося Кишинів. Кишинів, Молдова. І буде набагато дешевше. Ми також можемо придбати цей готель, якщо ми конкретно хочемо лише його і не хочемо переглядати різні варіанти. От, і вам різниця. двісті п'ятдесят доларів різниця, тисяча сімсот сімдесят чотири долари на двох. Все те ж саме. Якщо ми проживаємо в Європі, в Данії, наприклад, ми хочемо просто в цей готель полетіти, ми нажимаємо без транспорту і купуємо лише готель. Де ми беремо квиточки? Зараз вам покажу, розкажу. А, і беремо, так, хтось до мене намагається, так, вартість готелю дев'ятсот тридцять вісім доларів на двох, це без перельоту. Де ми беремо квитки? Якщо ми купуємо лише цей готель, а нам потрібні квитки з Нідерландів, з Данії, з Норвегії чи ще з якоїсь країни, ми нажимаємо, бачите, конвертик справа біля трьох рисочок. Нажимаємо на цей конвертик. Внизу пишемо тему «Квитки із Данії». Так. І вибираємо розділ оформлення туру або спільний, або, ну, тобто оформлення туру або інше. І пишемо, що нам потрібні, от, отут запит пишемо, квитки з такого-то міста на такі-то дати, в таку-то країну. І турвідділ, наш турвідділ, який прочитає, вам підбере варіанти, дасть пропозиції, ви оплатите і будуть у вас квиточки. Таким чином ви отримаєте тур. Окремо у вас буде готель, окремо у вас будуть квиточки. Це на рахунок, якщо у вас немає вильоту і готового пакетного туру з тої чи іншої країни. Коли ж приходять документи, і де вони а, приходять, якщо у вас вже є оплачений тур? Коли у вас є тур оплачений, у вас є отака е, вкладочка «Мої, мої, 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 мої замовлення». Ми нажимаємо, е, так, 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 і туди приходять, от мої замовлення, всі тури завершені, приходить пакет документів. Я вам покажу на останній тур, Давайте не на останній, бо тут тільки в мене готель, бо я окремо переліт купувала. Holiday in Dubai. Давайте оцей покажу. Що вам приходить? За два-три дні до вильоту вам приходить договір на туристичне обслуговування, вам приходить ваучер на поселення в готель, е, е, значить, вам приходить вся інформація по країну, білетики на переліт і страховка. Ви це все або робите принтскрін, або роздруковуєте. І договір, звичайно, на туристичне обслуговування від туроператора. Також принтскрін або роздруковуєте. Що ще важливо знати? Якщо вам потрібна зелена карта чи інше страхування, просто там страхування туристичне, да, кудись ви їдете, летите, не хочете готель брати, просто потрібно страхування, нажимаєте на вкладочку «Страхування для вас та вашого авто». Ви тут читаєте інформацію, ознайомлюєтеся, і служба, ем, туристична наша служба вам допомагає оформити автоцивілку або зелену карту, або медичне страхування туристичне. Це все у нас можливо. Так, документи, я сказала, вносите, подарункові сертифікати – це для ваших потреб, для ваших друзів ви можете замовити. В нас ще є продукти для здоров'я Unity, якщо вам цікаво, зможете сюди заглянути, почитати, ознайомитися. В нас є, значить, ще магазин, так, є в нас продукти Esselium, це ефірні масла натуральні. Є певні аксесуари компанії, служба допомоги, часті повідомлення, звернення, створення звернень. Це ось вона, конвертик зверху, що я говорила. От, так, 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 новини компанії, ну і все. Сервіс дуже зручний в користуванні, тому обирайте для себе тури, отримуйте з кожного туру вісім відсотків повернення на наступну свою подорож, економте. За п'ять років співпраці я зекономила на вісімнадцяти своїх подорожах, на поверненнях і на моніторингу близько трьох тисяч доларів. Тобто це немалі гроші, тому приємного вам користування. Якщо виникають питання, можете до мене звертатися в особисті повідомлення. Па-па!